Неважливо, як ви це все сприймаєте. Навіщо я це роблю, що воно мені дасть, та важко ж, зроблю завтра, та подумаєш там. Хтось робить, хтось не робить, хтось. Хтось сказав, хтось подумав, хтось порадив, це все хтось. Головне, що робиш ти. Кожен з нас має крила і використовує їх для того, щоб літати.
Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з людиною, яка має безпосереднє відношення до боксу. Знайомтесь, це Лазарєв Богдан, учень Лисичанського ліцею № 8. Богдане, я тебе вітаю.
Добрий день.
Хто або що надихнуло тебе почати тренуватися?
Ну, я з дитинства захоплювався людьми, які мають дуже гарний фізичний стан, фізичну форму. Та в шостому класі мене мій знайомий привів на секцію боксу в Лисичанську. Я там займався донині. Зараз я займаюсь, я приїхав в місто Дніпро, займаюсь теж тут боксом у клубі «Бро за Бро» та мій тренер Ляцький Владислав Сергійович.
Я бачу, у тебе футболочка така прямо в тему.
Так.
Якими були твої перші тренування? Чи було тобі складно?
Так, на перших тренуваннях було дуже складно. Ми перші 2 місяці тренер нам ставив техніку, та ми відпрацьовували технічні прийоми на боксерських мішках. Потім вже почались відпрацьовування в парах.
Зараз тобі складно?
Складно буде завжди.
А які спортивні цілі ти ставиш перед собою на найближчий рік?
В найближчий рік я хочу здобути звання кандидата у майстри спорту та перемогти на змаганнях з України, на чемпіонаті України.
На чемпіонаті. Ми бажаємо тобі успіхів, вони в тебе є.
Дякую.
А в мене наступне питання. Як ти справляєшся зі страхом перед боєм і чи є він у тебе взагалі?
Ну, спочатку було дуже страшно виходити в ринг, але потім ти як перешагуєш через це і, дивлячись на свій минулий опит у боях, тобі становиться легше виходити на ринг. І зараз я майже не хвилююсь.
Ну, все одно якийсь страх у тебе.
Так, все одно страх буде, ну, його ніяк не уникнути.
Тобто звичною справою для тебе це не буде.
Так. Це ніколи не буде звичною справою.
А хто є твоїм кумиром у світі боксу?
У мене є два куміри, оба вони українці. Перший – це Олександр Усик, якого я вітаю з другою перемогою над Тайсоном Ф'юрі. І другий мій Кумир — це Олександр Хижняк, який здобув золото на Олімпіаді.
Так, до речі, ми вітаємо Олександра Усика з перемогою. Ми дуже пишаємося нашими спортсменами. Богдане, наступне питання. Що для тебе є найголовнішим у цьому виді спорту?
Найголовнішим у цьому виді спорту для мене є дисципліна та сила волі. Тому що без дисципліни ти не зможеш досягти якихось видатних спортивних досягнень та тобі буде дуже складно.
Як близькі та друзі підтримують тебе у твоєму шляху?
Ну, мої близькі завжди підтримували мене у будь-якому моєму починанні. А у Дніпрі я здобув нових друзів, з якими ми їздимо на різноманітні змагання, та вони постійно підтримують мене. І ми вже як маленька така сім'я.
Це дуже круто. Скажи, а як бокс змінив твоє життя поза спортзалом?
Поза спортзалом я став сильніше, можу приймати більш вагомі рішення швидко та маю гарні нерви.
І трьох дітей.
Трьох дітей.
Ну і останнє питання. Яку пораду ти можеш дати дітям, які хочуть почати займатися боксом?
Діти, бокс – це дуже такий важкий спорт, тому якщо у вас щось не виходить, не треба опускати руки. Треба йти, йти до своєї мети та досягати нових результатів. На цьому у мене все.
Діти, слухайте Богдана. А наше інтерв'ю на цьому закінчиться. Ми дуже вдячні Богдану за те, що поділився із нами своїми навичками, своїми спогадами. А ми вам кажемо до побачення!
До побачення.